Ми відвідали Батурин, колишню столицю Української козацької держави, яку ще за часів гетьманства Івана Мазепи спочатку пограбували вщент, а потім спалили дотла разом із мешканцями московити. Сучасний Батурин і досі не відновив кількість жителів, які загинули в тих подіях. Цифру називають десь 11-14 тисяч. В одній події за тих часів. Це були частина військового гарнізону, це були родини козацької шляхти, це ж столиця, це були містяни, це були жителі навколишніх сіл, які шукали порятунку за стінами фортеці. Бо на той час Батурин був неприступною фортецею. На озброєнні в гарнізоні стояло 40 артилерійських гармат. Московити декілька разів намагалися атакувати, захопити Батурин, але атаки були відбиті. Аж поки вночі не відбулася зрада і ворота не були відчинені. Козаків різали прямо в їх теплих ліжках, дітей нанизували на списи, жінок гвалтували, вспарували животи, деякі тіла складали на плоти і пускали по ріці Сейм, аби устрашити українців, аби запобігти повстанню. Після того, як Батурин був повністю пограбований, пограбовані всі церкви, вивезені всі реліквії, вивезений золотий резерв країни, вивезені ті самі 40 гармат, після цього місто спалили. І всі ті, хто сховався, вони горіли живцем у вогні. Європейці в той час писали, що Україною течуть криваві ріки.